Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Спішу до вас поділитися роботами, які відшиваються у сумісному відшиві від Наталії Вовк пані Киці. Ось е, таку роботу розпочнемо ми із Іринки Карп, яка веде в себе на каналі також відео, і е, можете перейти до неї на канал та подивитися її роботу уже вживу, якби на відео. Ну, як же, на відео все-таки більш цікавіше, ніж на фото. Було відшито у Іринки двадцять п'ять і дев'яносто три відсотка, стало двадцять вісім і вісімдесят вісім відсотків, майже двадцять дев'ять відсотків відшито у Іринки. Ось таку чудову, прекрасну кицю з кавою вишиває наша Іринка. Трішечки моргає, так якби це, ну, так у мене знімає е, чомусь телефон. Тобто камера, видно, в ноутбуці щось там. Він у мене вже такий старенький, бідненький. Ось. Тому є у нього такі моменти. Ловить, видно, ці всі ці, і тому моргає, підморгує чуть-чуть. Ідемо далі. Робота моя. Я її в кінці відео покажу вам ще повністю на відео. Це, це у мене було відшито до прошлому, на прошлому тижні таку частину. І ось ця частина у мене, ось та частина у мене додавалася. Десь приблизно. Більш детальніше розповім вже, як буду показувати саме відео. Так, йдемо далі. Робота Друзенко Лариси. Лариса е, вишиває також кицю з кавою. Ось таку красоту. Дякую, дівчатка, що приймаєте участь. На жаль, на жаль, зараз дуже мало чоловік здає звіти по сумісному відшиві. Багатьох е, немає робіт, дуже, звичайно, якось так це, але розумію, що зараз літо, закрутки і так далі, тому, можливо, мало через те і якби через те і мало є робіт. Ну, будемо надіятися, що будуть учасники здавати і буде все нормально, будуть показувати свої роботи. Немає роботи Саші, немає роботи Олічки Креуш на цей раз. Ось, немає Роботи ще там дівчатка, які я не запам'ятовую, вибачте, як кого звати, тому що вас багато, я одна. <clears throat> Ну, я маю на увазі не лише групу сумісного відшиву, а ще плюс моя група. Тому, вибачайте, не запам'ятовую, як кого звати. Так, далі йдемо. Робота Лідії Коваленко. Лідочка вишиває також кицю з кавою. Ось така частина була відшита у Лідочки. Наоборот, було відшито ось така частина, а стала ось така, як бачите, да? Добавилася хусточка, появилася квітка трошки. <coughs> Перепрошую. Ось таку роботу відшиває Лідочка. Дякуємо, Лідочка, що ти з нами ділишся своїм відшивом. Нам дуже цікаво за тобою спостерігати. Йдемо далі. Робота Юлії Сороки. У Юлі відшито двадцять три відсотки, було сімнадцять з половиною, стало двадцять три відсотки. І Юля, якщо я не помиляюся, відшивала з лівої сторони, у неї полоса вишита, а тоді вона почала вишивати справа наліво. Іти, я так понімаю. Ось було і ось це стало. <coughs> Вибачте. Так. Ідемо далі, подивимося, що ж далі. Пуся. Так, киця до мене прийшла. Йдемо далі. Робота Оксаночки нашої, Ксюші. Ксюня відшиває кицю в піоніях. Як бачите, як дуже гарно виходить робота. Уже киця за нами підглядає, у неї з'явилося одне очко, як ви бачите. Ось красива, красива буде робота. Дякуємо, Ксюша, що ти з нами ділишся своїм <clears throat> відшивом. Нам дуже-дуже цікаво спостерігати за твоїми відшивами. Ти вишиваєш найшвидше у нас, ти молодець. Ось. Ти найбільше попереду, ще трошечки і в тебе буде киця завершена. Іди сюди. І буде ти, твоя кицюня завершена, що дуже хотілося бачити вже твою е, готову роботу. Та й не тільки твою, а усіх дівчаток. Е, ніби вишивають, да, є одинакові киці, відшиваються, але результати, повірте, все рівно будуть е, трішечки якось різні. Так. Ну, а зараз, так як і обіцяла, це була остання робота. У нас тільки шість чоловік здало того разу свої роботи. І так як я обіцяла, я зараз трішки поворушу штативом і опущу штатив на, якби, на свою відшиту роботу. Так, це в мене тут робочий стіл. Так, зараз я трішечки опущу.
На роботу і покажу вам більш детальніше вже свою кицю і розкажу. Так, давайте я так ще, можливо, припідніму трошки його. Так, ось таку роботу я відшиваю. Ось така моя кицюня у мене виходить. Там трішки загорнулося. Ось на даний момент, що в мене відшито. Лишилося на цьому тижні я відшила. Зараз я скажу вам, я відшила на цьому тижні майже два листка. Другий листочок буквально трішечки-трішечки у мене не дошився. Ось, як бачите, робота в мене просувається. Звичайно, хотілося б більше, щоб було відшито. Ну, якось не вистачає останнім часом часу. Ось, кітя, у мене появилася нова жителька. Да? Пуся, кс-кс-кс-кс, іди сюди. Пуся, Пуся. <laughs> Іди сюди. О, ось така у мене появилася красуня. Пуся, кс-кс-кс-кс. Там кляцати не треба. Подивись сюди. Ось така в мене появилася нова жителька. Пуся, подивись сюди. Ховається. Кс-кс-кс-кс. Ще вона не привикла до нас, ще вона тільки в нас тиждень часу. Ось. Ми її... <laughs> Не хоче сидіти тут, ні? Так, голочкою мені не треба гратися. Не можна голочкою гратися. Не можна. Ось таку пані, можна сказати, пані Пусю вишиваю. <laughs> Вона така, е, да, е, таких теж така, ніби е, таких кольорів. Ось, да, Пусінька? Пусічка, моя дівочка. Ось, я дуже-дуже мріяла, зараз я поставлю штатив, трішки його припідніму на нашу кицюню, да, Пуся? Да-да-да, моя дівочка. Ось, е, ми якби, давно я шукала таку киценьку. Ось, біля нас знайти в нашій області дуже складно таку кицю, но я постаралася і ми її віднайшли.
Ось. Звісно, у нас тепер пух збираємо. Да, Пуся, повернись сюди, що ти розвернулася? Ось, збираємо пух, <laughs> розчухуємо її, роз... вона ще привикає. Ну, вже коли починає привикати, вже починає трошки шкоднічати. Ми, звичайно, спостерігаємо за нею, і щоб вона великої шкоди не робила. Ось. А то я поробила, можна сказати, трошки ремонт зробила, і що зараз вона мені тут порядки наведе, да, Пуся? <laughs> Да. Ось так я вишиваю, як ви бачите, ось тут у мене знаходиться е, таке робоче місце. Я розібрала свій станочок. Ну, не повністю я його розібрала, поки е, розібрала і поставила стіл. І я, мені прийшла така ідея, я частенько бачила, е, якби, що м, показують е, у е, багато рукодільниць про е, тіски Топекс і розказують. Поясню, чому я так, станком я дуже задоволена, я вже про це не раз говорила. І мені якби добре було зручно за ним вишивати роботи. Но є такі навіть роботи, ось цю кицю я не могла на станок натягнути. Там дуже важко перекручувати постійно раму. Яку б я роботу не вишивала, її перекрутити дуже складно, ту раму. Тому я якби е, вирішила спробувати, бо, наприклад, я відшила роботу, зняла роботу і треба повишивати, наприклад, дерев'яшку. В мене стола якби такого не було, і я не могла, щоб сісти повишивати нормально, це як ставила на станок таку великі ті коробки, які де були віночки, там, наприклад, ялинка моя, наприклад. Я ставила, і мені станок слугував як стіл. Ну, все-таки так надоїдає і боїшся, щоб де не зсунулася та коробка і не впав бісер і так далі. Тому я собі поставила стіл і вирішила вишивати за столом і придбати тіски. Придбати тіски і спробувати там в углі, в мене ось там, якщо видно, у мене там в углі ось стоїть рама моя метрова, я її не розбирала. Я її... Так, Пуся, ти що вже там понажимала? Сядь тут того. Ось, е, я її не розбирала, я її е, якби поставила, що коли прийдуть тіски, щоб можна було мені прикріплювати саму раму до, на тіски і так, так вишивати. Хочу спробувати таким чином повишивати. Буду бачити. Ну, у мене станочок, у мене три станочка є.
Але такі менші роботи там на Іволзі, на це можна буде ставити станок теж на стіл і вишивати також на столі. Іволгу можна буде поставити, він настольно-диванний той станок, і можна буде поставити його також на стіл. Ну, тільки що в мене стоїть якби ноутбук, да, я постійно спілкуюся з групою, з дівчатками в ефірах, ми постійно вишиваємо в ефірах, тому якби е, я е, мушу, щоб в мене ще стояв ноутбук. Я, але якщо поставити станок, наприклад, ну, якось тут малувато все рівно місця, я, бо тут в мене таке місце має десь більш трошки як метр, ось, а стіл має рівно метр, ось я взяла такий. Я його, цей стіл я купувала собі у Польщі для роботи манікюру. І якби я його забрала сюди до України. Він мав іти мені в кабінет для роботи, для обробки інструментів і так далі. Но я його лишила вдома і попросила чоловіка ще одного такого стола купити. Він такий зручний, акуратний. Ось, тому, може, можливо, ще чоловік мені ще один стіл передасть, придбає. Ось. А така робота у мене виходить е, на даний час. Зараз, ще повірте, ще багато хто не відшиває, я так думаю, тому що, ну, о, текла. Е, е, багато хто не відшиває, зараз дуже жарко. Дуже жарко, мені самій важко, в мене дуже опухають ноги. І коли така жара, в мене пухнуть ноги, оттікають. І я приходжу, коли з, з роботи, я прилягаю, щоб мені відійшли ноги, але вони мені, звичайно, не відходять. Даже буває, коли я і е, рано встаю, і вони в мене ще є отьоки на ногах. Тому, а повишивати хочеться, і я буває, що вишиваю, буває, вже нічого не хочеться, вже й не вишиваю. Ось, ну дуже жарко, дуже, я думаю, не тільки мені таке. О, у нас дощик пішов. Ось, ну, ось така е, у мене, заговорила я вже вас, ось така на даний момент у мене киця виходить. Трохи порухала камерою, вибачайте. От, не хотіла знімати вже з телефону зі штативу, тому, а хотілося показати все в одному відео, щоб вже не знімати десять відео, тому я вирішила в одному відео показати. Ось. Ну і ще раз ось подивимося, поглянемо. Тут там мені вже Пуся щось е, понажимала.
Ось, поглянемо робота Ксюші. Тут мені Пуся понажимала вже щось, і воно збільшилося. Ось. Ну, в принципі, це все, що я хотіла вам сьогодні розказати, показати. Взагалі робота вишивається ем, нормально, не, не скажу, що мені її важко вишивати. Помаленьку, помаленьку, рядок за рядком, рядок за рядком, і набирається е, ось така красота виходить. Тому е, вишиваю в своє задоволення, не спішу. Як виходить, так і вишиваю. Ось, так само, думаю, і решта е, учасниць нашої, нашого сумісного відшиву. Ну і, звичайно, хочеться подякувати нашій Наталії Вовк за такі розробки таких красивих схем. А також чекаємо, що має ось-ось вийти ще одна схема «Киця у соняхах», яку дуже багато хто чекає. Ось і я в тому числі, вона мені подобається, така кицюня в камуфляжній формі. Ось усміхається така в вінку із соняху, така гарна кицюня буде. Ось. І там такі жовті кольори. А я постійно вишиваю, як не, е, як вам сказати, то все зелене, то, то червоне, то біле, ось, то сіре, то коричневе, щось таке, голубе. Ну, жовте, щоб було жовтого багатенько, то щось мало в мене таких. Тому я хочу дуже цю кицю придбати і її підібрати до неї бісер, і, і якось ось цю відшию, передихну трішки ось від киці. <laughs> Ось, і повишиваю, може, трошки дерев'яшок, а тоді приступлю до е, е, киці в соняхах. До речі, в мене вже е, десь має бути бісер мені на лисичку. Я лисичку е, ще дуже хочу вишити. Вона така також дуже-дуже красива. Мені дуже хочеться її також відшити, ту лисичку. Ось. Тому е, будемо, хто не підписаний на канал, підписуйтеся, спостерігайте за моїми відео, за моїми відшивами. Думаю, вам буде цікаво і мені приємно, що ви дивитесь, підписуєтеся, пишіть коментарі, мені це буде ще в два рази більш приємніше, тому що завжди цікаво думка ще таких людей, як я сама, да, такі рукодільниць, вишивальниці, не тільки. От, якісь, можливо, питання є, чим зможу, допоможу, що зможу, те підкажу. Дякую вам щиро за це, що ви зі мною, що ви дивитесь на мій канал. Мені дуже приємно, хто підписується на мій канал, хто заходить випадково і залишається зі мною на моєму каналі. Мені дуже-дуже приємно, всім дякую і всім до нових зустрічей. З вами була Наталя Д. Всім мирного неба і перемоги!
Нашій рідній Україні.